Коли створив Адама, він поселив його в Едемський сад. Куди він його поселив? В те місце, над яким Адам не трудився. Адам не саджав сад, Адам не вирощував сад, не поливав сад. Бог створив спочатку сад, поселив там животних, всіх, їжу, все. Потім подивився, сказав: хорошо, да? І потім створив людину і поселив її куди? В свою завершену роботу. В те, що він завершив. Тому що коли він створив людину, написано, він увійшов в спокій. Тобто він сказав: завершено, я завершив. І це дуже важливо. Знаєте чому? Тому що виходить, що Адам, коли Бог його благословив, Адам не встиг ще нічого зробити. Не поганого, не доброго. Тобто і це нам показує на що? Що благословіння Господнє – це не те, що залежить від наших справ. Розумієте, Адам ще нічого не зробив, він тільки був створений, він ще взагалі нічого не поняв, що вообще, де він, хто він і що відбувається. Тобто, розумієте, і це дуже важливо. Тобто Бог так показує нам, що благословіння – це не те, що ти заслуговуєш. Благословіння – це не те, що ти залежить від тебе або від твоїх справ. Благословіння – це те, що залежить від мене. Розумієте? Це той ресурс, який я тобі даю спочатку. От тільки ти народився згори, тільки Бог тебе народив згори, Він благословив тебе. Одразу ти маєш благословіння, друзі. Не із-за чого? Із-за того, що Христос був проклят замість нас. Щоб ми з вами отримали благословіння вірою.